Вогнем з небес приходиш ти, Дух Святий, молимо, зійди. Покаємось ми у гріхах, пробудження запалиш в нас, здіймеш знов полум'я в серцях, крізь небо відкрите, на нас свіжим вітром, Дух Святий зійди, зливою зійди, єлеєм священним, у силі та славі, Дух Святий зійди, зливою зійди. Гори серця, Божий страх, зростає віра у тіла, очищуєш і зміцнюєш ти нас. Ми церква Божа, світло ми, яскраве місто на горі, хай царство Боже править на землі, крізь небо відкрите, на нас свіжим вітром, Дух Святий зійди, зливою зійди, єлеєм священним, єлеєм священним, у силі та славі, Дух Святий зійди, зливою зійди, крізь небо відкрите, крізь небо відкрите, на нас свіжим вітром, Дух Святий зійди, молими, зливою зійди, єлеєм священним, у силі та славі, Дух Святий зійди, зливою зійди, Дух Святий, Дух Святий зійди, зливою зійди, Дух Святий зійди, зливою зійди, Дух Святий зійди, зливою зійди, Дух Святий зійди, молими, Дух Святий зійди, зливою зійди, Дух Святий зійди, зливою зійди, Дух Святий зійди, зливою зійди, Дух Святий зійди. У свободі ти, Пророкуй хвали, та відчуй його, вітер, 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 Дух Святий зійди, посеред хвали, чуємо ми твій вітер, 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 Дух свободі ти, пророкуй хвали, та відчуй його, вітер, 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 Дух Святий зійди, посеред хвали, чуємо ми твій вітер, вітер, крізь небо відкрите, та нас свіжим вітром, Дух Святий зійди, ми, зливою зійди, Ісус, єлеєм священним, у силі, у силі та славі, Дух Святий зійди, зливою зійди, з неба відкрите,
Дух Святий, ти бачиш кожного, хто тебе прагне сьогодні. Ти бачиш кожного, чиє серце так хоче тебе, так хоче сповнитись Духом Святим. Чи давно ми це переживали, чи, можливо, нещодавно, але зараз, Господь, твій народ, він спраглий. Твій народ, він тебе бажає. Твій народ, він тебе просить. Зійди, Дух Святий, в ім'я Ісуса. Скажи, зійди, Дух Святий, на мене. Онови моє життя. Сповни мене Духом Святим. Сповни мене Твоєю благодаттю, надприродньою силою. Сповни мене. Онови, Господь, моє молитовне життя. Онови, Господь, мої відносини з Тобою. Очисти серце моє. Допоможи мені прагнути Тебе і бажати. Допоможи, Господь, мені повірити, що це для мене і сьогодні. Допоможи, Господь, в ім'я Ісуса. Давайте ми іншими мовами помолимось всією церквою. Сійди, Дух Святий, сійди, Дух Святий, сійди, Дух Святий, в ім'я Ісуса, наповни кожну спраглу душу.
Благослови, Господь. Благослови, Господь. Наповнюй. Нехай приходить пробудження надприроднє прямо зараз. В ім'я Ісуса. О, нехай кожна стіна, перешкода, вона рухне в ім'я Ісуса. Всякий бар'єр, всяка перешкода. В ім'я Ісуса, геть! О, Дух Святий, там, де ти, там свобода. І ми сьогодні приймаємо цю свободу, це оновлення. Ми сьогодні, Господь, приймаємо сповнення Духом Святим вірою. І ми, Господь, хочемо зараз сказати Тобі дякую. Просто подякуй Богу. Подякуй Його щиро, подякуй Його. Господи, який же Ти великий, який же Ти могутній. Для Тебе немає ніяких перешкод, Ти приходиш. І ніхто не знає як. Але Ти приходиш, бо Ти любиш. Дякуємо. Дякуємо, Господь. Ми дякуємо в ім'я Ісуса Христа. В ім'я Ісуса Христа. І всі разом скажемо Амінь.
Амінь, амінь.
Я вірю, якщо ти дійсно бажав Бога сьогодні, якщо ти дійсно вірив, якщо ти дійсно жадав, якщо ти дійсно очищував своє серце, то ти пережив особисту, отаке, знаєш, особисте доторкнення, дотик. Ти відчув. Я не знаю, як ти, я відчув. Алілуя! Давайте дамо Богу славу за дотик, який ти сьогодні пережив. Віддаємо славу, честь, хвалу. Бо він достойний. Алілуя. Потисни руку тому, хто сьогодні вийшов вперед, один одному потисни, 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 живи в цій свободі, сповнюйся Духом Святим, жадай Його, шукай Його. Господь з нами. Амінь. І зараз от вже такі сповнені Духом Святим, такі оновлені. Ми будемо приймати причастя Господнє, брати, можете вийти сюди вперед. Ми будемо приймати. Знаєш, коли ти доторкаєшся до тіла Господа і крові Його, це приносить оновлення, це приносить святість, чистоту, це приносить життя. Життя. Це приносить силу. Ти доторкаєшся не просто до хліба і чаші, ти доторкаєшся до тіла і крові Господа нашого Ісуса Христа. І ми згадуємо сьогодні, якою дорогоцінною ціною ти і я ми були викуплені від цього даремного життя, суетного життя, марного життя. Ми дякуємо Господу за це. Господи, спасибі Тобі за тіло Твоє і кров Твою.
Дякуємо, Господи. Ми приймаємо сьогодні і ми молимось, ще більше доторкнись нас, коли ми будемо доторкатись тіла і крові. Благослови, освяти, очисти і дай прийняти, Господь, достойно. В ім'я Ісуса разом скажемо амінь. Ми лише нагадуємо, якщо ти ще не член церкви, не заключив з Богом а, а, завіта через святе водне хрещення, то йди до цього, приймай хрещення. В нашій церкві хрещення буде тридцять першого серпня, ось вже скоро. Кілька тижнів пройде, і наприкінці літа ми будемо робити водне хрещення тут в храмі, в баптистерії, в цокольному поверсі. Тому йди до хрещення, бо Біблія каже, хто буде вірувати і охреститься, буде спасений. Хрещення – це обов'язково від Господа така благодать, щоб бути спасеним. Тому ти ще не хрещений, проходь наставництво, йди до хрещення. Те, що тебе в дитинстві хрестили, як мене, слухай, це не по твоїй вірі було. Біблія каже, хто буде вірувати і охреститься, той буде спасений. Тому в свідомому віці, дванадцять плюс, ну не менше, не, не, не в п'ять років хрещення, не в рік чи в місяць. Хрещення в свідомому віці. Йди до цього, бо це сказав Христос. Так робили апостоли. Це Біблія. Тому йди до хрещення. Якщо ти не хрещений, утримайся від цього. Можливо, ти а, в якомусь свідомому гріху і не залишив його. Слухай, не приймай собі осудження без покаяння. Треба покаятись. Свідомий гріх – це страшно. Свідомий гріх – це страшно. Не торкайся святині в свідомому гріху, без покаяння. Тому нехай Бог благословить. Господь, ти достойний. Ми дякуємо тобі за все. Дякуємо, приймаємо і дякуємо. В ім'я Ісуса. Достойний ти один. Дякуємо тобі, Господь. Дякуємо тобі. Дякуємо тобі, Господь наш. Шукаємо тебе сьогодні. Дякуємо, що ти даєш нам цю благодать торкнутися тіла і крові. Це честь для нас, це привілей. Дякуємо тобі, Господь. Ти великий, ти святий. Немає такого, як ти, наш всемогутній Бог.
Крізь небо відкрите, на нас свіжим вітром, Дух Святий зійди, зливою зійди, єлеєм священним, у силі та славі, Дух Святий зійди, зливою зійди, Дух Святий, Дух Святий зійди, зливою зійди, Дух Святий зійди, зливою зійди, Дух Зійди, зливою зійди, Дух Святий зійди, Ісус, Дух Святий зійди, зливою зійди, Дух Святий зійди, зливою зійди, Дух Святий зійди, зливою зійди, Дух Святий зійди.
Где вітер ждет, да?
У свободі ти пророкуй хвали, та відчуй його вітер, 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 Дух Святий зійди, посеред хвали, чуємо ми твій вітер, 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 у свободі ти пророкуй хвали, та відчуй його вітер, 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 Дух Святий зійди, посеред хвали, чуємо ми твій вітер, вітер, крізь небо відкрите, на нас свіжим вітром, Дух Святий зійди, о Ісус, зливою зійди, елеєм священним, елеєм священним, у силі та славі, Дух Святий зійди, зливою зійди, крізь небо відкрите, крізь небо відкрите, на нас свіжим вітром, Дух Святий зійди, зливою зійди, елеєм священним, у силі та славі, Дух Святий зійди, зливою зійди.
Есть желание. Пастырь есть дорожку надо
Господь, ми дякуємо Тобі за цей день, за Твій дотик до нас. Ми дякуємо Тобі, дякуємо за причастя, дякуємо Тобі, Господь, за тіло і кров Твою, за силу жити по-новому. Дякуємо Тобі. В ім'я Ісуса Христа разом скажемо амінь. Давайте Богу віддамо всю славу.
Дякуємо пасторі за, за проповідь, за Слово Боже. Дорога церква, давайте дійсно прославимо Бога. Дух Святий тут був, діяв. Е, чудовий час зараз і ще одне е, служіння – це призив е, пожертви та десятину. Чого чудове? А зараз ми послухаємо.